Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Важлива стадія відбувається чемпіонату, команда бореться за збереження прописки. Як вдалося налаштувати команду сьогодні так, щоб здобути потрібний результат?
Ну, ми налаштовуємо однаково на всі ігри, неважливо, з самої першої гри, але дещо виходить, дещо ні. На жаль, ми знову припускаємося дитячих помилок. Ми не пропустили два м'ячі. Нам не Хуст забив, ми самі собі забили. А відповідь вдалося забити 4, тому і перемогли. Я вдячний хлопцям, що вони слухають настанови, то що вони виконують те завдання, яке ми ставимо перед ними. Ну і сьогодні вийшло. Я обіцяв, що ми будемо боротися до кінця. Ми це зробимо, незважаючи на те, що у нас найменші умови в цій лізі, незважаючи на те, що виконавці тільки чернігівські, але ми будемо грати, боротися стільки, скільки зможемо.
Обіцяєте для міста і надалі таких наступних поєдинків таку боротьбу суперникам нав'язувати чи як в планах саме?
Я відповів на це питання, звичайно. Ми тут для того, щоб в цій лізі, для того, щоб грати, для того, щоб залишатись в ній. Тому ми до кінця 100% будемо робити все від нас залежне.
Вже складно грати поєдинок, коли пропускають такий швидкий м'яч.
Дякую.
Як налаштовували команду, щоб далі відірватися і змогти взяти?
Ну, намагалися переломити гру, але, в принципі, я вважаю, що рахунок сьогодні по грі абсолютно. Тобто команда суперника сьогодні була сильніша і в футбольних компонентах, і психологічних, так що я вважаю результат по грі.
Так відбувалося ніби роками матч, то забивав Хуст, то забивав Чернігів. Коли побачили, що вже нічого не можете.
Ну, скоріш за все, коли вже в кінці пропустили четвертий м'яч, то я думаю, що все було ясно вже.
Втрата гравця суперником, як вона повпливала на вашу команду? Щось не дуже так додали в грі, наприклад, ну, якщо, ну, додавати потрібно було, а команда не дуже.
Що ви маєте на увазі? Ну, я ж кажу, що в принципі сьогодні рахунок абсолютно по грі. Тобто це не якісь там моменти, що щось вийшло, щось не вийшло. Ну, програли перш за все характер і бажання.
На наступні матчі як будете налаштовувати команду?
Ну, будемо грати в будь-якому випадку до кінця, битися, але ну, сьогодні так дуже, ну, скажімо так, важко вже буде останні дві гри. От, могли трошки собі простіше життя зробити. Ну, це футбол. Будемо битися до кінця.
Бажаємо успіху.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.